Цікаво, бо Второзаконня вже 8, 2, 3 говорить нам про підсумок, для чого Бог маринував свій народ так довго в пустині. І сам Мойсей говорить: «Спогадай увесь той шлях, що ним водив тебе Господь Бог твій за цих 40 років у пустині». І тут показує мету, щоб упокорити тебе, щоб випробувати тебе, щоб довідатися, що в твоєму серці. Він упокоряв тебе, морив тебе голодом і годував манною, щоб ти пізнав, що не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господнім, може жити людина. Я думаю, що ці слова є дуже сильним потішенням для тих, які проходять якийсь болючий шлях в своєму житті. Несправедливе звинувачення, осудження, очорнення, якісь кризи, біль. Особливо, коли ти, ну, не заслужив це. І часом може здаватися, що Бог є несправедливий. Ну, бо, в принципі, щоб вийти з Єгипту і дійти до обіцяної землі, то за місяць можна було зробити. І часом нам так здається, що, ну, Бог би міг мене швидше привести до відповіді, до звільнення, до свободи, до якихось інших речей добрих, а це триває довго. А чому це триває довго? Ну і Мойсей про це говорить. Для того, щоб перемінити моє серце. Бо що з того, як я зі старим серцем війду в обіцяну землю? То я цю обіцяну землю перетворю в пустиню.